Заяви нового президента США Дональда Трампа припинити війну в Україні відновили дискусії стосовно можливих мирних переговорів вже цього року. З кожним днем в інформаційному просторі з'являється дедалі більше матеріалів про можливі перемовини. Проте сам факт імовірних мирних переговорів не може гарантувати їх практичної реалізації, оскільки, щоб сісти за стіл переговорів, обидві сторони мають бути готові до пошуків компромісу. Що ж думають чернігівці з приводу ймовірних переговорів і чи можливі вони взагалі?
Я бачу в цьому якусь надію, бо хочеться, щоб закінчилась війна.
Я не вважаю, що це буде скоро.
Я думаю, іншого варіанту нема, тому що найкращі наші хлопці загинули.
Я думаю, що це питання місяців деяких. Бо у Путіна така проблема зараз, йому треба оголошувати загальну мобілізацію. А він це не хоче робити абсолютно. Він розуміє, що це йому буде кирдик.
Якщо і будуть перемовини з Росією, вони будуть недовгими. А якщо, ну, як сказати, все рівно війна буде продовжуватися. Територію не зможуть повернути у країни-агресора.
3 года нічого, а тут щось хочуть. Ні.
Я розумію, що справедливості у світі немає. Хай би, ну, був уже якийсь компроміс. Звісно, що всі втрачені життя, це все не даремно, але якийсь план має бути.
Взагалі не треба.
Можуть бути. Можуть.
А все надеются, наверное, на перемовины, чтобы скорее закончилась эта вибухівка и все остальное, правильно. И каждому человеку хочется, наверное, спокойствия, мира на земле.
Да, я не купляла свічок і генератора, тому чекаю, що буде мир.
Звісно, надія є. Хочеться миру.
Такі от справи, не дуже втішні. Але ж надіємось на краще. Не хвилюємось чи хвилюємось, але <laughs> робимо вид, що все буде, що все гаразд. Так.
Як бачимо, багато чернігівців вважають, що перемовини можливі, але чи будуть вони на користь України, невідомо.